Як умру, то поховайте і візьміть мою флешку. Хідео Коджімі вже скоро стукне 62 роки, і він все частіше задумується про свою смерть. В інтерв'ю журналу Edge Magazine він розповів, що серйозна хвороба під час пандемії змусила його переоцінити його кар'єрні амбіції і те, скільки йому залишилось жити на нашому світі. Як тільки він одужав, то віддав своєму особистому асистенту флешку з усіма своїми ідеями, з якими студія може попрацювати після його смерті. Це такий собі його своєрідний заповіт, бо він дуже переживає, що буде з Kojima Production, коли він покине цей світ, і чи не будуть вони просто керувати вже наявною інтелектуальною власністю. Також Коджіма на своєму подкасті Koji 10 розкрив трішки своїх новаторських ідей, які він би хотів реалізувати в іграх. Він вже давно працює з тим, аби додати вплив реального часу на відеоігри. За його словами, в Death Stranding 2 мала бути механіка реального росту волосся. Є ще декілька концептів в нього з реальним плином часу в іграх, які він розглядає. Перший — така собі гра в життя, яка починається з народження вашого персонажа, потім той дорослішає і старішає. І останнім із концептів є гра, де персонаж забуває свої вміння з плином реального часу. Тобто, якщо ви гру проходите не залпом, а з якимись перервами, то ваш герой забуватиме різні механіки, як от стрільба з пістолета чи у чому полягає його робота. А якщо взяти занадто велику паузу, то персонаж взагалі розівчиться ходити.